Колеги, друзі, з вами агентство нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді чудової двокімнатної квартири по вулиці Микитинецькій в житловому комплексі «Прованс». Шостий поверх 10-поверхового будинку. Квартира дуже класна, з панорамними вікнами. Ось так виглядає передпокій. Загальна площа квартири 60 квадратів, кухня має 20 квадратів. Так виглядає. Ми переходимо до кухні. Бачимо зразу, що є кухонний фартух з плитки, підігрів підлоги на кухні, в передпокої і ванні. Індивідуальне газове опалення. Котел стоїть такий. Також можемо подивитися вигляд з вікна. Ось так виглядає вигляд з вікна. Там так само розбудовується якийсь житловий комплекс. Листопад. Ось так виглядає вигляд з вікна. Добротні металопластикові вікна. Чуєте, що шуму не чути взагалі. Натяжні стелі, добрий ламінат. Нічого не люфтить, не скрипить, дуже класно все поставлено, дуже якісно зроблено. Прямо по курсу у нас де ванна. Сушилка, унітаз, умивальник, дзеркало, відповідно ванна і душова зразу. Все гарно зроблено, зі смаком, стильно. Ось так вона виглядає. Переходимо до кімнати. Ось так кімната виглядає. Бачите, світла кімната, бо велике панорамне вікно гарне. Ось так вона виглядає. Дуже гарно, дуже світло. Що одна, що друга кімната. І взагалі сама квартира світла, в світлих тонах. Дуже все гарно підібрано. Дуже все класно. І ще одна кімнатка. Гарне велике панорамне вікно. Можемо знову його відчинити, подивитися. Дихнути свіжого повітря. Ось так виглядає. Знову ж таки, сам будинок видніється здалека, хороший дизайн будинку. Екстер'єр класний. Ось так виглядає кімната ця, так само простора. Все дуже гарно зроблено, дуже класно. За деталями звертайтеся по телефону, вказаному в описі. Всім гарного дня!